Був момент, що ти зрозуміла, що буде велика кров на Майдані, і цього вже уникнути неможливо. Я просто зараз теж відмотую назад свої спогади.
Я сьогодні питала про це там Оксану Коваленко, ні, Сашка Аргата і от Юлю з Вавилону 13, коли вони зрозуміли, що ну, відчуття цього чогось неминучого і страшного.
Що команда «Стріляй по людях» вона буде.
Напевно, я була в Вільнюсі, коли там не підписували угоду, і я пам'ятаю це відчуття <laughs> дуже дивне, коли ми зранку прокинулися, а тоді вже існувала сторінка на Фейсбуці Євромайдан, і мої друзі, з якими ми поїхали, вони чергували в ту ніч. І там в 4:00 ранку вони пішли спати, хоча мали чергувати всю ніч, тому що нічого не відбувалося, да? Тобто не підписали і от просто тихо там стоять собі люди на Майдані. І я б теж пішла спати десь о 2:00 ночі, і вони там о 4:00, тобто за 15 буквально хвилин до того, що відбулося. І я пам'ятаю це відчуття, коли я прокидаюся, одразу беру iPad, дивлюся, що новини, ну, надзвичайні. І ми вже всі жили в одному хостелі, і я кричу: "Вадим, Вадим!" А тоді Вадим Гудима, мій колега, він чергував на сторінці. Я кричу: "Вадим!" Він такий прокидається, каже: "Що?" Я кажу: "Ти знаєш, що відбулося? Розігнали Майдан." Він каже: "Та це тобі наснилося, нічого не відбулося. Я за всім слідкував, все нормально." Я кажу: "Ні, подивись." І ми сіли дивитися ці відео, і тоді стало зрозуміло, що це дійсно якась точка невороття, але тоді просто те, що побили людей, да? Тобто те, що там ну, кожна кров, просто якась там не вбивство, а просто пролита кров здавалася чимось жахливим. І, звісно, ніхто не міг подумати, що по людях будуть просто стріляти. От теж я не можу для себе ніяк морально виправдати те, що на площі одного з європейської столиці по людях стріляють. Це неможливо уявити. І я, звісно, я не уявляла цього.
Ну, Анно, не хочу бути циніком, але мало можна знайти площі європейських столиць, де би не стріляли в якомусь, принаймні, столітті по людях.
Ну, але це такий гарний Київ, це такий, я не знаю, таке дружнє.
І для Києва це теж не новина.